Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі почали робити догружателі на навіску трохи іншого зразку. Дехто там казав, що завдяки тому, що він тут подовжений на чотири отвори, да, то він е, заважає там кардану, якщо з карданом щось там працюєш, то він заважає. Ну, вирішили ще отакий варіант новий робити догружателей на три отвори. Тобто, от дивіться, три отвори тут є цілком зварний. В даному разі це двадцять міліметрів пластину тут завтовшки. Є шістнадцять та чотирнадцять міліметрів. Також є отак пластинами. Якщо ви бажаєте взяти трохи дешевший і маєте змогу обварити отаким от чином, наварити туди трубки і тут зварити. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. На все добре.